Ми знаходимося біля садиби ветерана Великої Вітчизняної війни Лимаря Анатолія Павловича. А ось і сам господар. Анатолій Павлович, ми знаємо, що ви пройшли дуже важкий бойовий шлях. З якого ви року народження?
26-го.
Значить, коли почалася війна, скільки вам було років? 15, мабуть, да?
15, наверное. Да.
15.
15.
А як ви потрапили на фронт?
Ну, я ж <clears throat> отсюда, з Радіоновки, в 43-му році осені. Перше освобождення було Радіоновки. Радіоновку розбомбили, 18 юнкерсів налетіло на Радіоновку. Багато було і вбитих солдат, і ранених. То ми з Іваном Барлітом удвох якась горбой тяжелоранених вивезли в госпіталь в Лозуватку. Ну, а назад, як їхали, нам дали по автомату якась то. А на другий день вже почали відходити наші війська. І з останніми солдатами пішов і я.
У вас багато тут орденів, медалів. Ви можете сказати, яка для вас сама найдорожча?
То її немає самої. Перша якась медаль за отвагу у мене була. Це
Сама перша.
Сама перша. Ну, я її отримав вже за Берлін.
Ви дійшли до самого Берліна?
После госпіталя я <clears throat> в 44-му году тут в августі місяці мене воєнкомат направив був. Як ті стрибки тоді були, бо німців пленних по шахтах було ж багато і хотіли втікати додому. Ну і могли якась шкоди робити тут. То я якась, а то воєнкомат, це Чкаловка, і це до Мусіївки, це мій участок такий був. Ну, за мною бігали якась, <laughs> теж подростки хлопці. Оружия ж хватало тоді. Ну, а потім якась знову воїнську часть. Був вже негодний до строєвої служби, якась це. То мене в батальйон військ НКВД направили. Тут, в Кривому Рогі. Ну, підобралася молодёжь якась, це такі хлопці. Ну, чуть постарше були, якась кочевики.
Воно не понравилось. Попросились у Маршеву, та уже в декабре 45-го года попали в Маршеву, якась в Днепропетровск. А оттуда вже якась это в действующую армию.
Ви пам'ятаєте День перемоги? Де ви тоді знаходилися?
У Берліні ми знаходились. Ми не знали, яка <clears throat> нас якась це були на Чехословакію хотіли бросити. Ну, а тоді наші, <clears throat> не тільки наші, другі полки танкові завернули. Ну, ми в окрестностях Берліна десь і стали. І 8 мая почули якась по радіо і <clears throat> почали салютувати.
Що вам так запам'яталося? Найбільше вас вразило?
Там кожен день вражає тим, это, то, що мене вразило те, що танк підбило, командир машини вискочив, а артилерист якась застряв у башні, завис, а боєукладка горить, то. А командир машини вискочив і втік. А я ж був впереді танка. Вернувся, у пламені пороха якась горить. Я вискочив, вибросив із танка на сторону німців якась, бо він тяжелее мене оказався. Він полетів з башні туди, а я на другу сторону. Потім переповз та затушив його, а німці іздівались просто якась. Ну, недалеко, правда, вони були метрів за 100 від танка. І стріляла якась партизана, ну, слава Богу, не попала. В Берліні полягло наших 89 тисяч солдат.
Скажіть, будь ласка, ви пригадували, що возили прапор перемоги в машині, так, по Берліну?
1 мая його підняли.
1 мая возили, так?
Да.
А 2 мая вже Берлін повністю здався.
Ми вам дякуємо за інтерв'ю, бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви прожили ще стільки років, скільки вам, щоб вам зозуля багато років.
<laughs> Сколько нам до Дня Победы Дожить, а там далі буде видно.
Продовжує розповідь про свій бойовий шлях Лютий Олексій Іванович.
Як ми були евакуїровані в Новій Лозоватці. Йшли ночі 12 додому. Це ж мати моя, дві сестри Галя, і зять Кушка, і корову вели вже у 12 освободили наші. У тому. І ми йшли 12. Чуємо щось таке, і темно було, а сніжок, а то став грязь, то був сніг. Отаку трошки, як почалося тут битва. Тут сильні бої були. Тиждень билися за мост. Тут мост, бо там перервали, там, а тут зробили німці мост за 3 місяці. То ще так. Хто йде, чуємо. Кажемо рукою: «Стой». Ми поставали. Підходять два, один офіцер, два старші сержанти. На мене: «З какого года?» «Із 26-го». «Ідіть». Не брав. А хто з 25-го, зразу забирали, і то я І туди, тільки ж шелести, і туди.
Ті старші на рік.
Не видно, скільки солдат. І пошурували вони на Нову Лозоватку. Оце так. То ми прийшли, ні вікон, ніде там. Почали собирати. <laughs> Порозбили бліндажі, у стінах дірки, пушки, видно, німці. Звідти стріляли із хатів. Таке. То побули, побули трохи, то мене зять то забрав, той, а вітелі мене забрав. Тиждень везли. О, до Ленінграда. А там ще блокада не знята була. І не розрішали. О. Ми постояли там, мабуть, днів два чи що. От. І у Ленінград. А Ленінград був весь у сітях, у зелених, замаскірований. Один трамвай ходив по Невському проспекту. Із Московського вокзала і десь туди. Де він ходив, то хто. О, і нас саме то ми там присягу прийняли.
В Ленінграді.
27-го в Ленінграді.
Це 44-й рік, так?
Да, в 44-му году. Прийняли присягу, нас построїли всіх, хто скільки класів, хто три класи, виходи, хто чотири, виходи отдельно по класах. І хто шість класів, виходи, хто 10 класів, виходи.
По грамотності, так?
По грамотності. Ага. Я в шість класів, і всі наші хлопці, це Людмила, Петро Павліченко, оце ми Згуртувалися, щоб по шість класів кончали. І нас у зенітну артилерію. Я вже смотрю, наблюдаю за розривами. Якщо я попав мені в поле зрения розрив, і, наприклад, не долітають снаряди, а самолёт летить, а він ззаді рветься. Це я кричу плюс, щоб добавили упреждення. От, тільки упреждення добавили, як спереді розірвав снаряд, тоді самолёт зразу тільки раз униз. І тільки вже з його курсу збили, то він вже бомбу не попаде туди. О, а якщо його не тронуть, то він якраз у цель і попаде. Там же ж у німців були такі самольоти ж, і пікіруючі, і бомбардировщики, і розвідчики. У мене була ціла книжка, щоб це, силуети самольотів, щоб я розпознавав. Ну, а вже після Гітлер приказав розбомбити Ленінград. Ну, я так дивлюсь, в мене сектор наблюдення такий був. Дивлюся, самольотів летить багато. Чорного самольоту. А спереді пушки були ці, заградогнем. Я командир батареї кажу: «Цель, летять самольоти». Щоб координати дали, половили наші ж, чи прибористи по координатам. Ну, далеченько ще. А такого самольотів. Ось ці передовики, заградогонь. Отак сітка і прямо отак стіну поставили їм, що вони не то. А вони взяли через верх. <laughs> Обратно стіну поставили, а вони попід низом.
Це була розповідь Лютого Олексія Івановича, а продовжить свої спогади Поломарчук Трохим Сазонович. Правильно я вас назвала, да?
Да.
Я знаю, що війну ви почали на Курсько-Орловській дузі в складі 16-ї армії, так?
Да.
Якою командував генерал
Черняховський.
Ви все пам'ятаєте. А вам було скільки тоді років?
2 месяца не хватало до 17 лет.
А як ви потрапили на фронт? Вас призвали? Де ви були в той час?
В Києві був у цьому, як тоді при совєтській власті брали ж на, як воно називалося це. От. І з Києва я попав в Саратов. От. З Саратова вже я попав в училище у 42-му году. В офіцерське училище нас забрали.
Но звання не присвоїли, тільки старшин нам присвоїли. Потому що ми год не проучили, 6 місяців проучили. І нас направили на Курско-Орловську дугу. Вот. Там сильні бої були. Село називалось Прохоровка. Вот. З-под Курско-Орловской дуги я пошел в Украину. Вот, да, на Курско-Орловской дуге, за Курско-Орловскую дугу я получил Красную звезду, орден Красной звезды.
А він тут оце, так?
А? Тут.
Тут?
Вот. Украину прошел. За Киев получил за отвагу медаль. Вот. С Киева пошли на Белоруссию. Я же медаль получил за Белоруссию. Прислали мені это, 65-летие.
Зараз уже, да?
Да, я получил.
З Білорусі.
Да. Вот. Тепер з Білорусі нас повернули на Прибалтику, на Литву, Латвію. Брав Литву, Латвію, Кенігсберг брав, Прибалтику, Пілаву, Данциг, і війна кончилась. Там, от за Київ я казав вже, що получив. За Білорусію, за Мінськ славу третьей степени получил. За Литву славу второй степени. За Кенигсберг я получил Отечественную войну.
До Берліна не дійшли, не вспіли.
Не, мы не в ту сторону пошли. Мы дошли до Данцига, и кончилась нам война. У нас война. Значит, дважды ранен тяжело и трижды контужен. Инвалид второй группы войны. Прослужил в армии 9 лет.
Вже війна закінчилася, ви служили.
Ще Дослуживав это. Вот. Ну и хозяйство уже тут, в хозяйстве я проработал 50 лет.
Яка з Білорусі?
Вот из Беларуси.
А наші тепер?